Справжнє шоу та голівудська доріжка. У Дніпропетровському фаховому мистецько-художньому коледжі культури відбувся випускний. Останній день у стінах альма-матер молоді актори провели у глядацькій залі. Та цього разу виступали не вони, а для них. Зі сцени випускників вітали викладачі, батьки та молодші колеги. Відтепер три десятки новоспечених акторів драматичного театру та театру ляльок вирушать підкорювати найвідоміші сцени України. На перше найважливіше свято акторського життя випускників завітала й наша Ніколь Савченко.
Анастасія – одна з найкращих випускниць курсу акторів драматичного театру. Дівчину вже запрошують на сцени Чернігова та Ужгорода. Акторкою Анастасія мріяла стати ще з 5 класу.
Чесно, я не чекала цього рішучого дня, тому що мені подобалось працювати, я була в процесі, і я зараз не відчуваю, що це випускний, я відчуваю, що ми просто виходимо показувати концерт, а потім ми далі будемо працювати в коледжі, тому що я вже до цього звикла.
А ось випускниця курсу театру ляльок Марія на випускний чекала чи не з перших днів навчання. Для неї театр – це любов з дитинства.
Дуже багато чому навчилися. Дякуємо велике нашим викладачам, тому що вони стали для нас великою сім'єю, які просто можна підійти, і вони нам як другі батьки насправді. Дуже швидко час пролетів, просто як одна мить. Дуже сумно, що так швидко настає час прощатись, але ідемо в нове життя.
Молодих акторів нагороджували першими відзнаками за творчі здобутки й обдаровували привітаннями.
І я вам бажаю, щоб вашої енергії, любові, натхнення вистачило на багато-багато частину вашого життя. І я думаю, ми разом зможемо зігріти космос. Я вас люблю. Ви найкращі.
Викладачі вітали випускників не лише теплими словами, а й запальними виступами.
Я очі і не чую, кричу, полюби зі мною, полюби зі мною, закрути зі мною, я тобою закручу, помирай зі мною і живи зі мною, я жива тобою я.
Вітали випускників і батьки, і молодші товариші. Для новоспечених акторів співали, танцювали, влаштовували справжнє шоу. Було що сказати зі сцени, а точніше заспівати і самим випускникам.
Цьогоріч Dnipro art College підготував понад 30 випускників. З них третина вже працюють або отримали запрошення в театри України.
Попри усі негаразди, які трапилися за останні 3 роки в нашому житті, сьогодні ми випускаємо 32 актори драматичних театрів і акторів театру ляльок. Актори мають в резерві всі уміння і знання, які повинні знати, уміти. Тобто їх чекають всі театри України, театри нашого міста.
Всього у Дніпропетровському фаховому мистецько-художньому коледжі культури навчається понад 8 сотень студентів. У його стінах готують акторів, музикантів, хореографів, дизайнерів, бібліотекарів. А серед відомих випускників коледжу Дмитро Коляденко, Світлана Білоножко, Олексій Тритенко. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».